Так, друзі, вітаю! Буду садити лілії зараз. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. Так, що, значить, ямки поробила я. А зробила ще отаку суміш. Тут у мене перегній. Трішечки я додала отакого добрива мінерального. От. Мінеральне добриво, азотно-фосфатно-калійне, комплексне. Так, і додала ось такий препарат цікавий, мікориза. Так, це біопрепарат. Що він нам дає? Активне заселення кореневої та прикореневої зони рослин мікроорганізмами та всякими бактеріями. Так, вироблення природних антибіотиків заселеними грибами і бактеріями. Значить, там запобігає збудникам хвороб фузаріозу, фітофторозу, альтернаріозу, склефомозу, бактеріозів чорного базального та інше, та шкідників, ураження нематодами тощо. Збільшення площі поглинання кореневою системою елементів живлення та вологи, забезпечення рослин вітамінами, фітогормонами, амінокислотами, посилення росту та розвитку здорової кореневої системи. От, я лілії нічим не обробляла їх, вони вже давно чекають, коли їх посадять. Це кольорові лілії і біленькі лілії. Біленькі вже навіть хотять, хотять уже проростати. Ось, будемо їх садити. Так, значить, сюди трішки тако засиплемо нашої суміші. От. Так. Тут невелика ямка. От, лілії треба садити на три цибулини вниз. От, і буду далі. Так, яку ми посадимо, якусь кольорову цибулинку візьмемо. З краєчку в нас тут посадимо. Так, лусочками, ось так лусочки догори, корінчиками донизу садимо ось так і загортаємо земелькою. Все, все, нехай ростуть наші дівчатка. І так далі продовжуємо.